Цей літак-пам'ятник стоїть при в'їзді в Дубно. Його поставили на честь пілота, який загинув у першу годину Великої Вітчизняної війни. Іван Іванович Іванов здійснив повітряний таран фашистського літака. У перший день війни німецькі бомбардувальники з'явилися над Дубно о 5 годині ранку. Їх ціллю був місцевий аеродром. Старший лейтенант Іванов та ще два пілоти вилетіли на трьох штурмовиках із сусіднього аеродрому у Млинові. Вони почали обстрілювати німецькі бомбардувальники, а коли закінчилися набої, Іванов прийняв відважне рішення.
Розігнавши свій літак, зробивши гірку і зайшовши на хвіст літака Хенкель 111, своїм гвинтом він обрізав хвіст літаку Хенкель 111.
Після зіткнення легкий літак Іванова І-16 впав на землю. Німецький бомбардувальник Хенкель пролетів ще кілька кілометрів і також упав. Менше ніж через 2 місяці за таку самопожертву Іванову посмертно присвоїли звання Героя Радянського Союзу і вказали за перший у Великій Вітчизняній війні повітряний таран. Доказом цього був годинник Іванова.
Коли знайшли пілота, на його наручному годиннику стояв час 4 години 25 хвилин.
Дружина та син Іванова про смерть чоловіка та батька дізналися пізніше. Коли почалася війна, вони жили у Дубно ось у цьому будинку. Після перших бомбардувань міста їх евакуювали. Матеріальну допомогу за смерть годувальника вони так і не отримали.
У них довгий час були такі перипетії з тим, що після нього якась мала би бути пенсія їм, але вони були офіційно не одружені.
У Другій світовій війні були й інші пілоти, які здійснювали повітряні тарани. Проте лише ім'я Іванова, пов'язане з Дубно, увійшло в усі військові та цивільні підручники історії війни. Юрій Шарманський, Богдан Кравчук, інформаційна програма «День».